Вітаю! Давайте знайомитись. Я вчитель початкових класів Харківської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер сто дев'ятнадцять Заполотна Світлана Михайлівна. В моєму педагогічному багажу чималий досвід. Загальний педагогічний стаж складає близько двадцяти трьох років. На посаді вчителя початкових класів працюю шістнадцять років після здобуття відповідної кваліфікації в стінах одного з найстаріших університетів України – Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. У дві тисячі шостому році отримала ступінь магістра та кваліфікацію викладача педагогіки та методики початкового навчання, спеціаліст першої кваліфікаційної категорії. На цей час я є класним керівником першого А класу. Успішно опанувала теоретичні і практичні знання для роботи в інклюзивному класі під час проходження онлайн-курсу на платформі ЕДЕРА «Робота вчителів початкових класів з дітьми з особливими потребами». Наразі в моєму класі здобувачів освіти з особливими потребами немає. Протягом своєї педагогічної діяльності я часто стикалася з невідповідністю нашої діяльності новітнім вимогам. Трансформується суспільство, реформується освіта, розвиваються прогресивні технології. Подолати цю проблему і отримати нові знання для розвитку своїх професійних компетентностей, щоб використовувати ці підходи на практиці та зробити навчання своїх учнів більш ефективним, надали мені можливість відповідні курси, тренінги, вебінари, семінари, конференції. Таким чином, самоосвіта для мене – це інструмент, який забезпечує активне вдосконалення вмінь і навичок вчителя, а потім дає змогу використовувати їх у реальному часі для вирішення професійних або життєвих ситуацій. Я вважаю, що самореалізовуватися можна лише тоді, коли бажання буде підкріплене відповідними діями. Тому кожен, якщо він не тільки хоче чогось, але й працює над собою, зможе досягнути поставленої мети. Міняються люди, міняється світ, мій девіз. Я дуже допитлива людина і завжди мені подобається все нове. Мені дуже подобається метафора про те, що, відчувши вітер змін, треба будувати не мур захисний, а млин.
І ось цей млин використовує енергію вітру змін на краще, тобто продукує щось нове. Що мене надихає? Це, напевно, такий взаємообмін енергіями з учнями. Мене надихають учні, їхня зацікавленість, мене надихають їхні успіхи, мене надихає, коли вони роблять прогрес. Моє педагогічне кредо – любити те, чому навчаєш, любити тих, кого навчаєш. Пріоритетним напрямком моєї роботи є STEAM-освіта як механізм формування успішної особистості в умовах впровадження нової української школи. Упровадження STEAM-освіти – це спосіб допомогти сучасним дітям у майбутньому стати новаторами, цілеспрямованими, творчими і надійними ланками команди, суспільства та нашої країни. Майбутнє за технологіями, а майбутнє технологій за вчителями нового формату. Тільки творець може виховати творця. Працюю за освітньою програмою початкової школи науково-педагогічного проєкту «Інтелект України», метою якого є виховання інтелектуальної та технічної еліти країни. Концепція нової української школи є унікальним освітнім проєктом України, адже тут учень – це перш за все особистість, для якої необхідно створити найкращі умови не тільки в навчанні, а й для власного саморозвитку та реалізації. З цією метою у класі створені незмінні стаціонарні осередки, що становлять його основу, каркас. Це робоче місце вчителя, основна класна дошка, ємності для зберігання навчальних матеріалів, як обмеженого доступу, так і відкриті для учнів. Інші елементи облаштування класу мобільні, що забезпечує гнучкість, можливість швидкої реорганізації. Колірне вирішення класної кімнати тепле, спокійне, жовто-гарячого та жовтого кольорів. Класна кімната облаштована таким чином, що я одночасно бачу всіх учнів, які працюють у групах або всім класом. Кабінет оснащений вісімнадцятьма двомісними сучасними партами-трансформерами та відповідними до комплекту парт стільцями на тридцять шість осіб, що дає можливість регулювання висоти меблів у міру зростання і дорослішання дитини.
Працюючи разом з батьками на засадах педагогіки партнерства, по можливості ми зонували класне приміщення на кілька тематичних осередків, кожен з яких покликаний вирішити ряд задач, щоб створити найкращі умови не тільки в навчанні, а й для саморозвитку та реалізації. Матеріали у навчальних осередках логічно згруповані, підписані, розміщені у відповідних місцях кімнати, завдяки чому ми з дітьми маємо змогу спостерігати, експериментувати, проєктувати, досліджувати і вчитися співпрацювати та взаємодіяти. Не тільки дорослим, але й дітям потрібен власний простір. Дехто просто не може зосередитися, коли його постійно оточують інші. Іноді, щоб щось обмислити чи просто заспокоїтись, нам потрібен невеличкий куточок тиші. На відміну від зони тиші, ігрова зона – це місце для активного відпочинку та ігор. У зоні новин діти можуть подивитись розклад уроків, інформацію про дні народження, шкільні свята та позашкільні заходи, поповнити свій словниковий запас тематичною групою слів тощо. У класі є міні-бібліотека з книжками, орієнтована на вік дітей. Так кожна дитина щодня зможе самостійно обирати саме ту книгу, яка їй до вподоби. У математичній зоні діти мають можливість навчитися застосовувати знання на практиці у життєво важливих ситуаціях. Математику практикувати не задля математики, а для життя через маніпуляції з різними об'єктами. У комунікативній зоні обожнює збиратися весь клас. Саме тут проводиться ранкове коло. Це чудове місце, щоб проговорити та розв'язати проблеми в колективі. Це об'єднує і підбадьорює дітей. Мій кабінет оснащений всією необхідною технікою: шкільною магнітною п'ятиповерхневою дошкою комбі, телевізором, ем еф у, ноутбуком та ламінатором. Вчительський простір – це моя візитівка, де розміщені мої винагороди, сертифікати, дипломи, кубки, сувеніри для дітей та інші милі серцю дрібниці, що додає обличчя моєму персональному простору та створює сімейну атмосферу довіри.
Завдяки застосуванню педагогіки партнерства батьки мого класу повною мірою включаються до навчально-виховного процесу. Це дозволяє визначити спільне бачення траєкторії розвитку дитини, чітко усвідомити права та обов'язки одне одного, мінімізувати загрозу виникнення непорозумінь. Завдяки цьому для вирішення завдання щодо формування фінансово-економічної компетентності дітей мама однієї з учениць, працівниця Приватбанку, влаштувала екскурсію, під час якої діти мали змогу ознайомитися з роботою пристроїв установи, відчувши себе працівниками банку, а на згадку про цікаву подію ще й отримали сертифікат. З метою збереження родинних зв'язків та розвитку профорієнтації відвідали керамічну родинну майстерню. Щоб придбати медикаменти для дітей онкологічного відділення Харківської міської дитячої лікарні номер шістнадцять, ми взяли участь у проведенні благодійної акції «Від серця до серця». Разом з батьками організовували екскурсії, свята, навчальні тренінги, що принесло радість і задоволення не тільки учням, але й батькам. Для збереження національних кулінарних традицій Харкова як своєрідного коду національної культури в рамках проєкту «Здорове харчування. Основа процвітання харків'ян» батьки класу долучилися до спільної діяльності, кінцевим продуктом якої став друк примірника книги «Кулінарні традиції Харківщини» за кошти, отримані від ярмарку продажу страв, приготовлених власноруч за національними рецептами Слобожанщини. Біографія нашої школи – це частка біографії індустріального району міста Харків. З плином часу багато що забувається, зникають документи, стає дедалі важче знайти людей, які знають про історію школи у давнину. Так виникла ідея не тільки відтворити історію школи, але й оформити експозицію музейного куточка. Реалізація цього проєкту дасть можливість створити літопис школи, а надалі послугує трампліном для написання книги про школу. Створення шкільного музею стало результатом цілеспрямованої систематичної творчої роботи учнів, вчителів, випускників школи та батьківської громадськості.
Останні два роки веду активне наповнення навчальними матеріалами свого YouTube-каналу для творчих учителів, стомлених батьків і маленьких допитливих непосид. Контент каналу – це окремі відеоуроки із різних освітніх модулів. Для повного занурення у тему всі відео на каналі зібрані у плейлисти. Моя місія – допомагати тим, хто вчить і вчиться, адже без навчання немає освіти, а без освіти немає майбутнього. На ринок збуту у галузі освітньої літератури вийшли у світ у дві тисячі двадцять першому році авторські посібники серії «Мій конспект» видавничої групи «Основа», які складено відповідно до типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Савченко, та містять орієнтовне календарно-тематичне планування і розробки уроків інтегрованого курсу «Я досліджую світ», дизайн і технології та інформатики. Аналогічний посібник в двох частинах з інтегрованого курсу «Я досліджую світ» у четвертому класі нової української школи вийшов з друку дві тисячі двадцять другого року. За ефективне та безпечне використання інформаційних технологій в педагогічній діяльності та підвищення професійної компетентності була нагороджена грамотою від проєкту «Всеосвіта» після публікації серії матеріалів. Як сама беру участь у різних педагогічних конкурсах, так і дітей залучаю до участі. Планую не зупинятися на досягнутому і впевнено йти вперед, адже рух – це життя.